Мої вам вітання. Доброго раночку, доброго дня, доброго вечора, хто коли дивиться. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал, подивитися, як же, перевірити, як поживає моя сорочечка. Зовсім недавно я вам знімала відео, і там лишалися буквально лічені такі дрібнички. З ними я швидко дуже впоралася, обшила горловинку і зробила все-таки, я зробила ці китички. Дуже вони мені подобаються, вони дуже сюди пасують, як на мене, доповнюють так образ. І коли розв'язані вони отак, то дуже гарно сорочка лягає на, от, саме на, коли на тілі. Дуже шкода, що в мене немає манекену, так би я вам показала б більш, більш отак от, скажімо так, як мій малий каже, в реальному часі, <laughs> в реальному виді. От. Сорочка готова. Які мої враження? Е, якщо я на початку була невдоволена нею, була, я чесно, чесно зізнаюся, що я думала, що вона мені полегшить життя, полегшить виконання цієї сорочки. Е, і вона мені полегшила тільки на етапі вишивки. Все інше я підганяла сама, все інше я робила сама. Але я не жалкую ні про що, це також досвід, також мої помилки деякі.
Дуже вона мені подобається зараз. Я з задоволенням буду її носити, і ви знаєте, я її вдягнула, я думала, що вона буде парити. Але вдома у нас так доволі жарко було, коли я її вдягала. І ні, вона зовсім не парить, вона так, вона так широченька така на мені, як я й хотіла. Її можна і в штанці заправляти, і в юбчинку, як, спідничку якусь. От. І вона зовсім не парить. Приємна тканина дуже до, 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 до тіла. Я її прала два рази. Перший раз, коли вишила вишивку, щоб вона лягла, зробила вологотеплову обробку. І по закінченню. Ось недавно я її прала. І тканина, мабуть, так якось випралась, що стала більш такою еластичною. Тобто до тканини у мене вже немає таких зауважень. Ой, а скільки ж я її вишивала? Дайте мені згадати. Здається, я її почала чи то в липні, чи то в серпні. То, добре, будемо рахувати в липні, так? Це сьомий місяць, а зараз, а зараз <laughs> березень. І я признаюся вам, що робота пішла швидше, коли я почала знімати відео і викладати на YouTube канал якийсь азарт. Хоча там не так багато тих переглядів, але от для себе. Як я швидко це все можу зробити. <clears throat> Я вам обіцяла показати, як вона на мені сидить, так? І от наступне відео, наступні кадри, наступні фото будуть саме обіцяні мною, як сорочка сидить на мені. І кому цікаво, не перемикайтеся. Загалом ось така сорочечка в мене вийшла. Моя перша, перша в моєму житті сорочка, яку я пошила вручну абсолютно від першого стібочка до крайнього. Не буду казати останнього, тому що ні, не хочу. Це не останній мій стібочок. Будуть ще сорочки, буде сорочка сину, буде сорочка чоловікові. От, е, син там таку сорочку вибрав. Ой. Е, скинула йому декілька варіантів, і він у мене як Син, батько якого служить Зе Се У, син патріот, вибрав, звісно ж, візерун, ну, не візерунок, а цей малюнок із тризубом, із прапором України, із колосками. Схеми я не мала, але самі ми сиділи, малювали. Ну, це, це все загалом я розкажу вже в наступному відео, яке буде присвячено чисто тій сорочці, дитячій. А тут ця моя гордість, моя... Я пишаюся нею, пишаюся те, що я вишила, пишаюся те, що я її зібрала повністю вручну, і пишаюся те, що вона перша така в мене вийшла, і доволі непогана, як на мене. Можливо, <clears throat> іншим майстриням вона буде здаватися. Ну, загалом. Проїхали. Ось такий мій досвід. Так що не, не можу рекомендувати ці готові набори для вишивання, ці заготовки. Ні, не можу. Краще, найкращий варіант – це взяти уроки, взяти платні оці майстер-класи, не майстер-класи, коли ти, тобі дають уроки, коли тебе вчать, і потім уже після цього відштовхуватися і вишивати сорочки, маючи вже досвід. А набори ці, ну, ні, набори, <laughs> вони не зовсім полегшують життя. Не зовсім. Тож, дякую всім за увагу, хто був зі мною. Дякую, хто терпів мої всі помилки, мої всі <laughs> повороти не туди. Але ось так воно. Якщо вам цікаво, як буде продвигатися справа із дитячою сорочкою, слідкуйте. Можливо, в мене ще буде натхнення знімати мій сад, там, город і так далі. Не буду прощатися, тому що в минулому відео я так прощаюся, прощаюся, і мені не дуже сподобалося це слово. Я вам кажу до побачення, до зустрічі. І, кстати, кстати, до речі, от, виправляю себе, до речі, у цьому відео я ні разу не сказала рівнесенько, <laughs> гарнесенько. Тобто виправляємося. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Залишайтеся зі мною, якщо вам цікаво. Всім здоров'я, всім перемоги, всім миру, всім сліз від щастя і посмішок. Бувайте здорові!